Бачите, медична реформа почалася тільки з-за того, що е, то, що стан медицини не влаштовував пацієнтів, це однозначно, перестав влаштовувати медичних працівників, і нарешті збулась політична воля, перестав влаштовувати і владу, власне, тому і появилася реформа. Хочу відразу сказати, що реформа не змінила методи, способи лікування. В жодній мірі вона не торкнулася того, що лікарям почали розказувати, як їм лікувати. Вони як лікували, там оперували, так вони все це і роблять. Єдине, що зробила Уляна Супрун, це те, що не напрацювавши в своїх внутрішніх протоколів, вона відкрила доступ і дозволила використання всі міжнародні протоколи доказової медицини, зокрема Євросоюзу. Ця реформа відбулася в плані фінансування, тобто змінився сам спосіб і підхід фінансування галузі. Погано це чи добре, я вважаю, що це добре.